Закарпатські овочі, фрукти, консервація, питна вода для жителів східних регіонів. Такий вантаж у каміонах. Вести допомогу тим, кому вона вкрай потрібна, справа благородна, каже пан Іван. Тому в далеку дорогу відправляється з гарним настроєм.
Дуже приємно, що ми привозимо такий вантаж, люди зустрічають, люди задоволені, що в дійсності такий вантаж їм відправляється.
Не лякає далека дорога і волонтерів, які будуть вантаж супроводжувати, а вже на місці передадуть місцевому населенню.
Завжди добре, коли такі речі робляться, десь людям допомогти. Ви знаєте, що у звільнених містах на сході країни є нехватка продуктів харчування. І наразі оце допомога з Закарпатської області, Донбасу, така допомога у звільнені міста. Усі виявили бажання, волонтери виявили бажання всі їхати самі. Ну, тобто кожен хоче зробити свій вклад.
Я дав згоду їхати туди, щоб показати миролюбність нашого регіону Закарпаття, ну і допомогти як лікар, можливо, по дорозі якась буде допомога, можливо, десь свою частку душі вкласти.
Прикрасили вантажівки жовто-блакитними прапорами. Великі літери на кожній – свідчення того, що українці завжди готові допомагати один одному, незалежно від місця проживання. Жителям Донбасу від Закарпаття приблизно через півтори доби двадцять вантажівок з гуманітарним вантажем прибудуть до місця призначення. Довезуть вантаж до міст, які вже контролюють українські війська. Звідти передаватимуть туди, де цієї допомоги найбільше чекають.
Закарпаття вирішило допомогти. В першу чергу це ініціатива народних депутатів від Закарпатської області, а також голови обласної ради.
Народний депутат Віктор Балога наголосив, у звільнені райони Сходу вирушила гуманітарна колона з двадцяти вантажівок під гаслом «Закарпаття Донбасу». Це понад п'ятсот тонн вантажу. На відміну від цинічних білих камазів, цей вантаж стане реальною допомогою цивільному населенню східних областей. Це не політична акція, це наша віддяка за ту допомогу, яку Донецька область надала Закарпаттю під час катастрофічних для нас повеней. Ми просто повертаємо борги і робимо це в той момент, коли люди цього потребують найбільше, зауважив політик. Віктор Балога додав, усе це ініціатива народних депутатів від Закарпаття. Наша з Павлом Балогою і Василем Петьовкою. З самого початку збору допомоги ми задекларували аполітичність цієї ініціативи і відкритість для всіх, незалежно від політичних поглядів. В результаті до нас приєдналося ще двоє депутатів від Закарпаття – Василь Ковач і Михайло Ланьо. Це той випадок, коли політика – справа другорядна, хоч і важлива, підсумував Віктор Балога. Настанови в добру путь від друзів та всіх небайдужих, і колона вирушила на схід. Туди, де люди чекають на підтримку і найбільше сподіваються, мир в нашій країні скоро таки настане.